Привіт, у нас ще одна новина з-за океану. Це спільна ініціатива компанії VanEck та JITO. Вони подали заявку на створення ETF, але не просто створення ETF, а це ETF, який ще додатково поєднує отримання винагороди зі стейкінгу. Тобто інвестору, який зможе, ну, вирішить купувати, давайте так, не зможе, а просто вирішить купувати безпосередньо цей ETF, він буде заробляти не тільки на зростанні цього, ну, Solana, а ще й додатково буде отримати там якусь кількість річних зі стейкінгу. Тобто для американського інвестора це класний вихід. Тобто, бо в них там напряму досить складна історія з криптою. Ну і відповідно, а тут ETF, все максимально просто, ще й типу, от будуть отримувати типа дивіденди. Воно трохи не так буде виглядати, як дивіденди. Значить, дивіденди зазвичай нараховуються на сам рахунок. Тут, в цьому випадку, людина купує акції цього ETF, цей фонд отримує винагороду в монетах і просто якби ось цю отриману винагороду нараховує додатково, якби повертає якби в фонд, і таким чином акції цього ETF будуть зростати. Тобто це зроблено, щоб банально все було набагато простіше і все було, коротше, менше геморою з оподаткуванням, з цими всіми, цією всією історією, так буде чисто простіше. Так, давайте, значить, з цим наче розібралися. Давайте тепер розберемося, що таке Solana. Так, одразу тут що у нас написано, що це високофункціональний відкритий блокчейн-проект, створений для децентралізованих фінансових рішень та розробки децентралізованих застосунків. Значить, розробку почали в 2017 році, офіційний запуск відбувся в березні 2020 року завдяки Solana Foundation зі штаб-квартирою в Женеві, Швейцарія. Значить, головний засновник Анатолій Яковенко. Це наш українець. Він народився от в 81-му, в 90-ті переїхав в Штати навчатися і там заснував ось цю всю історію. Значить, молодець, що сказати. Виїхав з України, створив компанію. Коротше, треба і в Україні також такі ж штуки впроваджувати, щоб люди, талановиті люди з ідеями залишалися в нас і створювали нові проекти. Але про це до цього повернемося після того, як війна закінчиться. Значить, продовжимо посилання. Значить, Solana сама по собі, вона, ну, типа, це швидкий блокчейн, там туди-сюди, і цей проект Solana в цілому має собі на меті стати якби віза у світі крипти. Тобто, типа, Максимально поширене інфраструктурне рішення. І насправді він вже на зараз є дійсно ключовим гравцем у DeFi, NFT і так далі. Так, тепер давайте подумаємо, як ми можемо на цьому заробити. Значить, ну, по-перше, ось на сайті solana.com, тут є посилання на валідаторів. Ось цей сайт показує 6,6% річних, але тут є нюанс, цей 6,6 – це плаваюча історія. Тобто може бути 0, може бути 100 тисяч мільйонів, того повністю, ну, типу, коротше, ви гарантовано всіх 6,6, скоріш за все, не отримаєте, вона там буде змінюватися. Значить, можна собі обрати валідатора, можна піти на Staking Rewards, тут плюс-мінус так само десь 6-7, да, 6-7%, плюс-мінус десь більше, десь менше. Таке. Ну, в цілому, якщо вас влаштовує така дохідність, там 3, 4, 5, 6, 7% річних, то класно. Якщо ні, давайте подивимося, що в нас відбувається з ціною, щоб заробити потенційно більше і, звісно ж, з більшими ризиками. Значить, до речі, стейкінг для фонду – це класна історія, вони дійсно можуть накопичувати, тим паче вони це роблять чужим капіталом, тому для них не є проблема, якби <laughs> накопичувати чужий капітал і тримати його досить довго. Так, згідно теорії трендів Чарльза Доу, в нас спостерігається висхідна тенденція. Також ця висхідна тенденція підкріплена тим, що в нас є покупки, які виштовхують ціну вище, ось тут, ось тут. І також ця висхідна тенденція підкріплена продажами, які не опускають ціну нижче. Тобто так, періодично ці продажі, ось, наприклад, ось ці, вони періодично ефективні. От, ось ці також ми бачимо ефективні, ось ці ми бачимо ефективні, але вони не оновлюють мінімум. Тобто, ще раз, згідно теорії Чарльза Доу, в нас немає низхідної тенденції, вона не формується, і навіть бокової тенденції не формується якоїсь такої, тому що кожен наступний мінімум і максимум вищий, ніж попередній. Значить, що тут можна сказати? Значить, довгостроково, якщо дійсно там буде запуск ETF, то це непогано, тому що, по-перше, цей ETF буде купувати спот. Відповідно, якщо вони будуть купувати спот, вони будуть тиснути на ціну знизу вверх, тобто викуповувати аск і штовхати ціну вище. Також вони, якщо будуть купувати, то вони будуть купувати лімітно додатково, бо це вигідніше, по комісіям дешевше. Значить, якщо лімітно, вони будуть створювати підтримку. Плюс, за рахунок того, що вони купують не для того, щоб заробити на зростання, а для того, щоб, по суті, мати забезпечення, то вони і потім ці ж монети вони відправлять на стейкінг, вони таким чином зменшать тиск пропозиції безпосередньо зверху. Відповідно, це насправді отак от глобально дуже гарний сигнал на зростання ціни. Значить, стосовно, якщо у вас є позиція, ви її тримаєте, то окей.
Якщо у вас немає позиції і ви не знаєте, типу, що робити з цим зараз, чи потримати, чи тут треба дивитися в залежності від вашого капіталу. Мене особисто трохи бентежить ось ця волатильність. Досить висока волатильність. Мені б хотілося б бачити менший тут розмах руху ціни, бо насправді це прям досить, досить суттєвий, ну такі суттєві рухи. Плюс он зараз стільки тут, бачите, як щільненько йдуть об'єми. Давайте так, я не поспішав би починати відкривати тут лонг позиції, бо що? Трошки висока волатильність, вона трохи лякає. Чому? Тому що чим більша волатильність, тим менша щільність книги ордерів. Чим менша щільність книги ордерів, тим потенційно можуть бути якісь там сильні рухи як вгору, так і вниз. Значить, стосовно підтримки лімітної, що в нас тут є? На Binance ми бачимо, що досить багато ось продавали по цій ціні. По 180 ось тут відкатилося, ось тут також були розпродажі. Ціну не, ну, от ці покупки, вони виштовхали ціну вгору. Учасники, мабуть, скоріш за все, вони частково свої ліміти знімали, продавали по ринку. Тут така ж сама історія. І от на зараз ми бачимо, що в нас знизу з'явилася якась підтримка у вигляді якихось лімітів відносно досить так навіть великих. Значить, наскільки вони аномальні? Да, знизу дійсно аномальні ліміти. Ми бачимо, що ті, що зверху, вони вже тут досить довго висять, і вони вже не є аномальними. А ось ці знизу підтримка, да, дійсно аномальна. Спекулятивна. О, та ти що, дивіться. Були продажі, ми тут не знижилися, була підтримка, зверху є ще запас ходу. Ну да, потенційно може дійсно зростати, якщо зараз не буде чогось відбуватися екстраординарного на ринку, то чого б ні. Спекулятивно дійсно можна навіть і щось поторгувати. Так, ну да, бо дійсно, дивіться, у нас отут, так, мишка, у нас ось тут є досить суттєві продажі, вони ось тут тисли, тисли, тисли на ціну, потім ось тут ми зустріли лімітну підтримку ціни десь на відмітці 190, ну і від неї якраз до ціни там 205, мабуть, 210, майже немає лімітів, ніхто нічого не продає. Непогано, непогано. Так, а що у нас по об'ємам? Ну да, і по об'ємам така ж сама історія. Тобто нормальні об'єми, ну да, плюс-мінус там до 205, плюс-мінус ось до цих великих лімітів. Але знову ж таки, повторюю, що якщо дійсно учасники, дійсно, якщо там через місяць-два впровадять цей ETF, то ціна може бути набагато вища, тому що Solana будуть активно купувати. Але це буде через декілька місяців, треба дивитися, що буде через декілька місяців. Так, напишіть, що ви думаєте в коментарях, напишіть, що ви думаєте стосовно Solana, як вам? Бо я знаю, багато в кого є позиції, і Solana тримають, купують, докуповують, тримають, вірять в неї. Ну, будемо дивитися. Так, да, з вас лайк, підписка, також посилання в описі на наш Telegram-канал і до нових зустрічей.